Добрий вечір. А можна вас спитати, що у вас за операція? Ні, ми просто собі знімаємо, у нас все є. Ми все знаємо закони.
Ми не боїмося автоматів.
Ні, ну я бачу у вас стоп-контроль. Значить, у вас є службовий лист, яким ви уповноважені тут стояти.
Хлопці, не грайте кіно.
А чо? Ні, ну, от коли, дивіться, я учасник дорожнього движення, я пішоход. Стаття шістдесят друга Конституції України, ви мені повноважені показати службове удостоверення.
Не знімай. Хлопці.
А чо? А на підставі чого ви тут стоїте?
Забери.
Ні, ну, <laughs> ну чого ви тікаєте? Ну ви такі самі, як ми. От просто ми хочемо знати, на підставі чого ви тут стоїте. Операція, п'яний водій, угон машини.
Вон машину.
Якої? Якої машини?
Забери телефон. Забери телефон, тобі ще раз кажу.
Він може знімати. Законом України дозволено. Відеозйомка – це є прямий доказ общення.
Що ти, хлопці, хочеш щось поспорити?
Ні, та ми не хочемо сварити, ми хочемо просто вас спитатися, на підставі чого ви тут стоїте?
Забери телефон. Забери телефон.
Та чого? Ну, <laughs> ми хочемо просто знати, яка у вас операція. От в даний момент ви стоїте на освітленій ділянці території. Чекай, ні, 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 Ромко, це ти не маєш права робити, чесно. Він має право, повне право заховатися і втекти від нас. От ви стоїте на неосвітленій ділянці території без світлового синього сигнала і зупиняєте машини на знак стоп-контроль.
Хлопці, ви п'яні, йдіть, куди йдете.
Шановний, придивіть, будь ласка, ваше службове удостоверення. Номер значка і фамілія. Стаття шістдесят друга Конституції України зобов'язує вас, учасникам дорожнього руху, пред'явити ваші документи. Ви зі мною согласні?
Саша. Все, все, я тебе прошу, будь, будь нормально.
Хлопці,
Саша.
Ні. А зачем я учив юридичне право?
ти, ти з вами?
Чуєш?
вісім років.
Рома. Рома, чуєш? Рома. Бля, Саня.
То все, ми йдемо. Ми просто хочемо...
Ви можете
Ми
Ми хочемо...
успокоїтися?
хотіли просто ознайомитися, як,
Бля. Ром.
Да, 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 да. На під...
Чуєш чи ні?
як наші міліціонери знають
На підставі, на підставі чого вони тут
Адміністратор. Бля,
Чого, да?
стоять? Да.
якщо ви мене вважаєте, блядь, ви виступите, блядь, і поїдемо.
Хлопці, добрий вечір.
Не займайся блядь.
Дивіться, автомат Калашникова.
Ром, Ром,
Ні, ні, почекай, Рома, Рома, Рома.
Хлопці, ви зараз дограєтеся.
чуєш ні? Ром, Ром, Сань, бля, я вас нормально прошу.
Е, все, пішли. Пішли, пішли, все, йдемо, йдемо.
Ром.
Ховай телефон.
Старшина, е,
Чуєш, муха, блядь, старшина, давай, все, чуєш?
Ховай телефон, ще раз
ні, ні, я, я
Коль, Коль,
кажу.
Все, виключай, виключай,
забрав.
Коль, я вас тоже нормально прошу.
виключай. Ладно, тут нема що говорити, тут законів ніхто не знає.
Пожалуйста, блядь, четверта година ранку, блядь, мені рано на роботу вставати.
Виключ телефон.
Не
Я вас прошу.
Ви не можете, ви не маєте по- ніякого права виключати
поняв, що, який, я щось тобі роблю чи що?
Заберіть хлопців.
телефон.
Саш, я забираю. Саш, я вас прошу.
Все, ми йдемо, пішли, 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 пішли.
Рома, чуєш чи ні?
Рома.
Бля, хуйня, я тебе... Рома!